Ситуація, яка склалась в державі, є такою, що в першу чергу необхідність виникла реформування Збройних сил України, Міністерства оборони. Я дуже, знаєте, радий те, що практично все суспільство сьогодні приділяє і допомагає Міністерству оборони в процесах реформування, модернізації техніки, підготовки особового складу, в забезпеченні. Я думаю, що загальними зусиллями ми обов'язково будемо спроможні побудувати нову, сучасну, підготовлену армію. Я хотів би довести до кожного із вас те, що Міністерством оборони України проведений оборонний огляд, за результатами якого розроблені основні документи оборонного планування. На сьогоднішній день та робота практично знаходиться на стадії завершення. Значить, Президентом України у травні 2015 року затверджено стратегію національної безпеки і оборони України, а у вересні 2015 року нова редакція воєнної доктрини. Ви знаєте, нова редакція військової доктрини, вона значно відрізняється від усіх попередніх. По-перше, в ній чітко визначено основні пріоритети воєнної політики України, передбачено інтеграцію України в європейський політичний, економічний і правовий простір. Головна мета – це, звичайно, набуття членства в ЄС, а також в НАТО. Крім того, вперше в історії ми визначили чітко противника, яким є Російська Федерація. Наступним документом є концепція розвитку сектору безпеки і оборони України, якою передбачається удосконалення законодавчої бази з питань функціонування розвитку сектору безпеки і оборони у відповідності до європейських стандартів. На цей час цей проект відпрацьований, погоджений з усіма державними органами влади і поданий на розгляд в Кабінет міністрів України. Крім того, розроблено та погоджено з органами державної влади стратегічний оборонний бюлетень України. Бюлетень визначає довгострокові перспективи з реформування і розвитку Збройних сил і інших складових сектору безпеки і оборони України. В цьому документі чітко сформовані завдання Збройних сил України та визначено основну мету реформування Збройних сил України, що набуття ними можливостей виконувати завдання з оборони України, а також можливість вступу і до НАТО.
Я хотів би сьогодні, використовуючи можливість, зазначити, що всі документи, які розроблялися, вони розроблялися за участю представників НАТО, іноземних радників, які працюють в Міністерстві оборони. І я хотів би сказати велике спасибі за ту плідну, дуже якісну і конструктивну роботу, яка проходила цей час, який ми працювали. І я дуже сподіваюся, що та робота буде тільки покращуватись і дасть свої плоди. Я хотів би сказати, що основні завдання цих документів, вони дають вихідні дані для розробки документів середньострокового планування щодо розвитку Збройних сил Міністерства оборони. А в першу чергу це стосується концепції розвитку Збройних сил на період до 2020 року, програми розвитку Збройних сил України, а також Державної цільової оборонної програми розвитку озброєння і техніки, яка, в принципі, вона зараз знаходиться на стадії завершення розпрацювання і розроблення цих документів на середньострокову перспективу. І я хотів би ще довести до всіх без виключення те, що ми ту роботу проводимо паралельним путем. Ми плануємо і паралельно вже приступили до відпрацювання не тільки теоретичних положень, а й до практичних змін в організації штатних структур Міністерства оборони, Генерального штабу, Збройних сил. Приступили до серйозних змін, те, що стосується в підготовки, в кадровій політиці, в управлінні і забезпечення. Я хотів би сказати сьогодні, що одним із пріоритетів, які ми обрали для себе, це, звичайно, питання, пов'язане з забезпеченням Збройних сил України. Ви пам'ятаєте, що рік тому у нас була надзвичайно важка ситуація з забезпеченням. Дуже було важко вирішити задачі по отриманню обладнання, форми одежі, з засобів захисту і інших засобів, які забезпечують ведення бойових дій. Саме сьогодні я хотів би під час проведення Ради реформ почути один із блоків, які підлягають серйозному реформуванню. Це блок логістичного забезпечення. У нас з цього приводу працювала Рада реформ, Рада волонтерів. В першу чергу, я ще раз кажу, питання пов'язане з логістичним забезпеченням, медичним забезпеченням, забезпеченням особового складу житлом.